О, опять сміється, га? Все їй смішно, все їй смішно. Та скільки ж можна сміятися, га? Так, ну так невозможно работать, га? Філімоновна.
Привіт, Люся.
Я щось не поняла, га? Що це за цілий день сміх? З утра до вечора смієшся і смієшся.
Ну, а чоб мені не сміятися? У мене ні сім'ї, ні дітей, ні забот, ні проблем. Чоб не сміятися?
Знаєш що? Моя тобі порада. Вийди заміж, о, як всі нормальні жінки, і от тоді тобі вже буде не до сміху. І вообще, не розлагай дисципліну на нашій вулиці. Ти дивися, работать не даєш, все смієшся, все смієшся, га? Тьфу!